Як я попала у психологію? Моя перша освіта педагогічна. Я закінчила інститут іноземних мов, але життя так склалося, що я пішла працювати в логістику і досягла там певних успіхів. Весь час, коли я працювала в логістиці, було дуже багато стресу, і я відвідувала тренінги, читала книжки, які допомагали мені справлятися з важкими ситуаціями. Як там кажуть, що бізнес – це психологія, я вважаю, що психологія, вона є скрізь, де є люди. А потім я пережила втрату близької людини, кризу, вигорання і вирішила звернутися до психотерапевта. Моє життя почало змінюватися, і мені так сподобався цей процес, процес пізнання себе і процес змін, що я пішла вчитися на гештальт-психотерапевта. Ну, а далі вже, коли я помогла сама собі, то я тепер можу допомагати вам у ваших змінах і ваших трансформаціях. Що для мене психологія? Я практикую у гештальт-підході. Цей підхід я люблю за його глибину, за його свободу, за те, що він розглядає людину цілісно. Думки і почуття, вони цілісні і вони дуже-дуже важливі. Гештальт – це не просто якась така теорія, а це дійсно моя така життєва філософія, якою я живу кожен день. Як сімейний психотерапевт я консультую здебільшого у так званому інтегративному підході. Я використовую арт-методики, методики когнітивної психотерапії, системної терапії, арт, казкотерапії. Всі перевірені методики, які будуть рухати вас якомога швидше до омріяних вами змін. Як зрозуміти, що психотерапія ефективна? Зазвичай кожні 5 сесій ми зробимо з клієнтом такий чекап. Що з його запитом? Чи рухаємося ми в той бік, куди він хоче? Чи відчуває клієнт, що зміни відбуваються? Це дуже-дуже важливо. Кожен раз ми перевіряємо наш альянс, скажімо так. Ну і дуже важливо для того, щоб відбувалися зміни, це стосунки між психотерапевтом і між клієнтом.
Як проходить перша зустріч, чого від неї очікувати і чого не очікувати? Перша зустріч – це більше знайомство, коли клієнт розповідає мені, з яким запитом він прийшов і яких би змін він хотів. Розповідає про себе, я також розповідаю про себе. І перша зустріч – це таке як побачення, на якому стане зрозуміло, чи відбулася та хімія, яка якраз і приведе до стосунків між психотерапевтом і клієнтом і до змін, які ви хочете досягти у вашому житті. Не варто очікувати на першій сесії, що проблема, з якою ви жили, не знаю, 10-20 років, вона буде вирішена за одну сесію. Звісно, бувають дива, але, на жаль, для змін треба час. Моя улюблена книга і чому? Це книга Маргарет Мітчелл «Знесені вітром». Я її читала ще коли вчилася на останніх роках у школі. Мені дуже сподобалась Скарлетт О'Хара, тому що вона була цілеспрямована, мудра, і вона була завжди собою. Я думаю, що всі ви пам'ятаєте її фразу, що я не буду думати про це сьогодні, я подумаю про це завтра.